Вітаю! Це друга частина другого уроку, і сьогодні ми розглянемо, як читати буквосполучення двох голосних, а також деякі особливості читання приголосних. Почнемо з голосних. Ви можете зустрічати слова із такими поєднаннями двох букв. A, I та A, Y читаємо як A. Day, pay, train. A, E та дві E вимовляємо як І. See, see, feel. Зверніть увагу, два слова see читаємо однаково, проте перекладаються вони по-різному. Перше sea – це море, інше see – бачити. E та W, U, new, few, sew. O, I, O, Y читаємо як ой. Boy, noisy. Дві O вимовляємо як У. Book, cool. O, U, O, W читаємо як ау. Out, down. І тут теж є винятки. Наприклад, у слові bread читаємо буквосполучення E, A як Е, а не як І. А також дві O, після яких йде буква R, читаємо не як У, а як довге О. Door, floor. І теж зробимо невелике тренування. Прочитайте слова на екрані, зупинивши відео. Потім вімкніть і прослухайте, чи правильно ви прочитали слова. І так, train, new, coin, cook, scout, floor, day, join, moon, brown. Чудово! Тепер перейдемо до приголосних. Є букви, які змінюють своє звучання залежно від того, яка голосна йде після. Однією з таких є буква C. Перед E, I, Y ми читаємо її як звук С. Ice, cycle. Проте перед A, O або приголосною вимовляємо як К. Cat, clean. Наступна буква G. Знову перед E, I, Y вимовляємо її як дзвінку Дж. Page, gym. А перед A, O або приголосною Г. Game, big. Буква X перед приголосною або в кінці слова вимовляється як Кс. Fox, mix. А перед голосною як Гз.
Exam, exist. І далі розберемо декілька буквосполучень з приголосних. S та H разом читаємо як Ш. She, shine. CH або TCH мовляємо як Ч. Choose, catch. Буквосполучення C та K. К. Black, clock. T та H. The. Three, thank. У буквосполученні W та R буква W не вимовляється. Right, wrong. Також цікавим є буквосполучення W та H. На початку слова перед будь-якою голосною, крім O, вимовляємо як В. Буква H не вимовляється. What, why. Проте перед O буква W не вимовляється, а H вимовляємо як Х. Who, whole. Ще декілька буквосполучень, тепер вже приголосна плюс голосна. Q та U. Кв. Quest, quiz. A та L. All. Wall, also. Проте, якщо після A та L іде ще буква K, буква L не вимовляється. Читаємо як О. Walk, talk, W плюс A. War, was, want. I, G, H вимовляємо як I. Night, high. T перед I плюс O вимовляємо як Ш. Ambition. І знову потренуємось. Якщо необхідно, перегляньте попередню інформацію ще раз. І потім давайте прочитаємо слова. Зупиніть відео та прочитайте самостійно. Коли будете готові, ввімкніть відео та прослухайте. Nice, cup, wash, sit, please, hall, which, high, question, sit, exit. Чудово! Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні уроки.